Наскільки повідомили громадські активісти, зараз відбувається чи мала би відбутися конференція суддів Господарського суду, на якому вони б мали би виставити свого представника для того, щоб завтра, в понеділок, ще більша їхня сходка проголосувала <clears throat> цю кандидатуру на посаду одного з членів Конституційного суду. А, наскільки є інформація, вони хочуть проголосувати за те, щоб висунути голову Вищого господарського суду, який є людиною Януковича, який замішаний у всіх оборудках. А, тому ми прийшли сюди під цей суд для того, щоб а, виказати свій протест проти цього.
Угу.
Тому що спочатку має бути прийнятий закон у вівторок, наприклад, а після цього вони вже нехай там збираються і за новими правилами чесними вибирають своїх представників і проводять конференцію. В зеленому хлопці <clears throat> взагалі не зрозуміла ситуація. Тут до них підходили журналісти, намагалися їх знімати, записати. От, вони дуже невпевнено відповідають на запитання. Тут є якийсь їхній головний, який спочатку представився сотником, потім десантником, потім показав ніби посвідчення ветерана а, УДО, Державної служби охорони. От. І щось вони тут охороняють, але я, чесно кажучи, не зрозумів, що вони охороняють.
Угу.
Чи просто, чи це люди із Майдану. Ну, вони насправді не дуже виглядають як люди із Майдану, тому що можна глянути на їхню форму, у них всі штани майже у всіх однакові. Пов'язки їхні такого яскравого кольору, вони не поношені абсолютно. От. І вони ховають обличчя, коли камера до них наближається. Тому це дуже дивно.
Як?
семнадцатая сотня самооборона, которая предназначена для охраны ребят, которые находятся здесь, охрана УДО, Управление державной охраны Украины.
Так.
Чтобы не было никаких провокаций и всего остального в отношении их.
А для чого? А чому ви думаєте, що можуть бути провокації?
Потому что ребята пишут на увольнение рапорта. Вот и все. Как во всей стране. Все.
Чи є у делегатів пропозиції щодо вказаного порядку денного? Будь ласка.
Тому в мене є пропозиція до всіх учасників конференції відкласти сьогоднішню конференцію, оскільки, по-перше, є порушення процедурні і регламентні, по-друге, склад, порядок денний не відповідає первісному порядку денному. Ну і крім того, питання є складні, які потребують вивчення, вони не можуть бути вивчені в такому часовому стиснутому, обмеженому просторі і якісно обговорити, і прийняти якісний документ, і прийняти відповідне рішення.
Ставиться на голосування пропозиція щодо перенесення, тобто оголошення перерви в роботі даної конференції. Хто за те, щоб оголосити перерву в роботі конференції?
Е, хто проти того, щоб переносити конференцію, продовжувати її роботу?
Проголосовано проти е, оголошення перерви п'ятнадцять осіб, за проголошення перерви одинадцять осіб. Нагадую, кворум у нас е, двадцять вісім і повноваження дві третини.
Рішення не прийнято. Будь ласка, про обрання Ради суддів у нас не прийнято. Два питання. По першому питанню.
Дуже вибачаюсь, до побачення, шановне панство, але я хочу наголосити вам, що усе, що трапиться далі, це виключно ваша заслуга. Усе, що зараз буде відбуватися, це зробили ви, кожний з вас, хто проголосував так, як йому наказали. Дуже вдячний вам. А народ України скаже своє слово. І я благаю вас прийняти це слово як його подяку. До побачення.
Да. Ну, потому что я вам честно скажу.
Пане суддя, скажіть, я з громадського телебачення, скажіть, будь ласка, а ви не думаєте, що було б правильним провести з'їзд після люстрації, після проведення люстрації суддів?
Я думаю, що таке питання потрібно не мені задавати, в першу чергу законодавцям. Верховна Рада постановила, щоб терміново був призначений з'їзд.
Ну, все-таки там термін не був.
Не спішіть, ви ж задали мені питання. Терміново був призначений з'їзд, і Рада суддів видала завдання всім спеціалізаціям провести конференцію, призначити з'їзд. Більш того, голова Ради суддів, який має можливості регулювати ці питання, з'їзд з одинадцятого квітня переніс на сьоме. Тому ви йому задасте питання, чому він з одинадцятого квітня не переніс на одинадцяте травня? Чому він з одинадцятого квітня переніс з'їзд на сьоме квітня? Це не до мене питання. Але взагалі я вважаю, що я вже озвучував і кажу, що від з'їзду вимагають, е, перше, обрання нових членів Конституційного суду, тому що Верховна Рада підходить до питання е, написання Конституції.
Ну, мені цікаво вашу точку зору.
І при формуванні і підготовки, щоб Конституція мала статус дійсно, ну скажімо так, дуже важливий, потрібно також, щоб приймали в цьому процесі, приймає активну участь і Конституційний суд. І без, якщо Конституційний суд не буде мати всіх членів, то ця процедура буде затягуватися. І тому я вважаю, що головне питання, чому Верховна Рада поставила це питання перед з'їздом суддям, це обрати членів Конституційного суду. Більш того, якщо ви побачили, то крім того, що будуть внесені ще пропозиції, що вносить і як хоче е, Суддівська спільнота е, ви сформувати свою думку, крім цього, більше на конференції ж нічого не приймуть і не приймають. І на з'їзді нічого більше не приймуть, я більш чим впевнений.
Якби чому його доцільно проводити саме після прийняття закону? Я не, не такий політик і не такий дипломат, як мої старші колеги, то я скажу так. А тим законом не тільки проводиться люстрація, тому що для цих всіх людей, які тут сидять, в принципі, доля простого судді, який там приймав рішення, і хто плачучи, хто з задоволенням там людей, які просто падали з лавки в непритомному стані, обирав міру запобіжного заходу тримання під вартою, ну, їм все одно, вони їх змусили і все, і забули навіть, як звуть.
Не-не-не, я, я не в том плане, что он там жил, просто находил, ну я же тоже не живу в палатке, пойду нормальный номер там, наверное, в Украине там туда-сюда. Вот. Я говорю за другое, что просто людей же так поставил, что не просто вот сам идет, идет, да, и сам, вот ему надо туда идти, он взял поворачивает. Я говорю, у тебя же граница свободы, ты же госслужащий. Да? Тебя сейчас два фотографируют, такие бегали, там всякие придурки.
І якби там не приходила я і Алла, так вони б не знали, як мене звуть.
Да, ты пошли, ты сказал, я потом объясняю, что пришла через Хрещатик, а что ты, знаешь, машину там оставила и туда пошла.
Ну, так, по великому рахунку. А знала б тільки, що там треба надати таку вказівку і все.
Тебе же надо на машине было объяснить.
Їм перша частина закону про відновлення довіри, ну, взагалі, ну, ні, ні до чого.
Вот да.
Це вони просто декларують. Я думаю, що особливе велике значення має друга система, яка е, саме стосується відновлення довіри. Там, де вони передбачають, що йде е, в якийсь момент потрібно анулювати систему, а потім дійсно будувати. Це не повинно бути систематичне втручання, дійсно повинні дотримані бути принципи європейські. Навіть європейські експерти прийшли до того, що ми так реформували систему і так її викручували, що потрібно в якийсь момент просто зробити на нуль вивести, тобто всю Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію, порядок обрання, відновити дійсно суддівське самоврядування. Я вам скажу більше, якщо б не ви, я б на цей з'їзд, навіть як проста суддя, на цю конференцію не потрапила, тільки за запрошенням організаторів. І коли я пішла зі своєю колегою на Раду суддів господарських судів, мене пробували не пустити, коли нема засобів масової інформації. Розумієте, який реальний стан речей?